Карпівська територіальна громада – одна з громад Дніпропетровщини, з якими Криворізький ГЗК Метінвесту протягом багатьох років підтримують тісні партнерські відносини. Вона складається з 26 населених пунктів, в яких проживають близько 6 тисяч людей. У попередні роки за підтримки компанії «Метінвест» на території громади було реалізовано низку важливих проєктів, спрямованих на покращення та розвиток сільської інфраструктури. Спільними зусиллями було замінено покрівлі та облаштовані приміщення дитсадка та сільського клубу. Встановлено дитячі майданчики та павільйони на зупинках громадського транспорту. Наразі серед актуальних питань – водопостачання, ремонт покрівлі амбулаторії та благоустрій доріг. Координує хід робіт громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Минулоріч допомогли вирішити проблему водопостачання у селах, яка виникла саме через підрив Каховської ГЕС. Збудували 3 свердловини з питною водою. Також лишається актуальними питання покращення дорожнього сполучення між населеними пунктами Карпівської громади і часткове вирішення якого ми координуємо саме в цей час.
У межах цьогорічного меморандуму між об'єднаним ГЗК Метінвесту, Криворізькою фундацією майбутнього та Карпівською сільрадою одразу в декількох населених пунктах реалізуються важливі для мешканців проєкти. На початку осені стартували роботи із заміни асфальтного покриття на дорогах, що сполучають села Зелений Гай, Карпівку та Вишневе. Наразі цей проєкт на завершальному етапі.
Нам дуже важлива допомога компанії групи Метінвест і Криворізької фундації майбутнього. Всі заходи робляться ефективно і швидко, і якісно.
Також за підтримки об'єднаного ГЗК Метінвесту протягом року проводитимуться роботи з підсипки автошляхів між населеними пунктами громади та впорядкування їх грейдером та бульдозером.